Як вигляд після нічної поїздочки? Трошки очі червоні. Бачив, там дуже багато пишуть, що ну як так ночі їздити, манали вони таку роботу. Але все ж таки, хто буде возити нічні доставки, ту саму їжу, ті самі запчастини? Ви ж свій транспорт так само обслуговуєте, замовляєте запчастини. І хочете, щоб вони вже були на завтра на ранок. <clears throat> То от на Інтеркарзі замовили запчастини з Закрочема в Щецин. І потрібно комусь доставити ці запчастини. І ви ж не будете казати в 8 ранку, коли прийдете на Інтеркарс за своїми запчастинами: "А що ж таке, чого ж не приїхали?" Або у нас люди манають працювати по ночам, не хочуть працювати. Але все ж таки потрібно комусь цю роботу робити. І тут нічого страшного немає. Хтось робить по ночам, хтось робить вдень. Комусь дуже подобається вдень працювати, іншим подобається вночі працювати. Так що, ну, кому як. Так що не будьте такими прям уже, не буду виражатись, ну, типу, що от все, ночі такої роботи неможливо бути. Можливо. І будуть люди працювати і вдень, і вночі.